Григорій Савич Сковорода – видатний український філософ-містик, богослов, поет, педагог, є найвидатнішою постаттю в культурному та літературному житті України XVIII століття, мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Сковороду називають проповідником філософії любові і свободи. Тож пропонуємо вашій увазі кілька цікавих фактів із життя цієї визначної особистості.
Народився Григорій Савич у 1722 році на Полтавщині в родині козака. Він не мав вищої освіти, але досконало володів багатьма мовами, такі як латинь, єврейська, грецька, польська, німецька, італійська та французька. До того ж він мав ще й музикальний талант, прекрасно грав на флейті, органі, скрипці, гуслях та бандурі. Під час своїх мандрів Сковорода був нерозлучний з сопілкою. Він був неординарною особистістю. Взяти хоча б факт його вчителювання у Харкові. Замість оцінок Григорій Савич писав «туповат», «туп», «весьма туп», «сущая бестолковщина» або «понят», «весьма понят», «наверное понят», «возможно не понят». Розумників оцінював званнями «остр», «весьма остр», «зверок вострой», тобто той, що знання хапає на льоту.
Саме Григорія Сковороду вважають основоположником жанру байки в українській літературі. Свої твори він писав переважно староукраїнською та латинською мовами. Загалом він написав 17 філософських творів та 7 перекладів. Найвідомішими його творами є «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Проте за його життя жодного твору не було видано друком. Його читачі самі вимушені були шукати твори, читали та цитували їх, також переписували рукописи. Він любив ходити пішки та влітку жив в лісах, полях, а взимку по хатах та монастирях. Сам Григорій Сковорода називав себе Варсавою, тобто сином свободи. При цьому він був надзвичайним аскетом, який полюбляв вишукані та дорогі речі. Його друзі з елітних кіл щедро обдаровували Григорія Савича. Висилали йому окуляри, які було нелегко знайти в той час. Найдорожчі інструменти, виконані на замовлення за кордоном, адже на дешевих він не любив грати. Сир пармезан, привезений спеціально для нього з Європи. У торбинці Григорія Сковороди завжди були елітні трубки з тютюном та пляшечка скобельського вина.
Якось Катерина II забажала побачити відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кляняється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися».
А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнувся? Мислитель все життя був самотнім, попри те, що він був закоханий і навіть хотів одружитися, але не зміг, прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі.
За переказами, Сковорода був вегетаріанцем. Він вірив у правдивість сновидінь, і тому, коли йому одного разу приснився сон, де люди їдять один одного, він відмовився їсти м'ясо. Спав він не більше 4 годин на добу. Був добрим, веселим і завжди активним. Його улюбленою місцевістю була Іванівка, що на Харківщині, зараз Сковородинівка. Відвідуючи свою смерть, Григорій Сковорода у 1794 році прийшов сюди помирати. Він зібрав до обіду друзів, гарно провів час, а після цього пішов в парк і викопав собі могилу. Зайшовши до хати, передягнувся в чистий одяг, поклав собі торбу під очі і заснув вічним сном. Григорій Сковорода заповів ставити не хреста на його могилі, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене та не спіймав».
Хочеться завершити наш флешмоб словами відомих людей про Григорія Сковороду. Олександр Білецький казав: творчість Сковороди була визначним явищем в українській культурі. Вона підготовляла шлях Котляревському, Квітці Основ'яненку та іншим письменникам епохи становлення нової української літератури. Микола Костомаров говорив: мало можна вказати таких народних постатей, якою був Сковорода, і яких би так пам'ятав і поважав народ. На всьому обширі від Острогозька до Києва у багатьох будинках висять його портрети, його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд. Іван Драч мовив: якби ніхто нічого не знав про Григорія Сковороду, якби час не пощадив для нас його рукописні твори, якби народ не зберіг легенд про його дивовижне життя, якби зосталась одна єдина його епітафія, то й вона блиснула би для людства спалахом дивовижної сили і осяяння. Світ ловив мене, та не впіймав.